Вітаю! Сьогодні з вами вивчимо сім нових слів. Affectation – манірність, кривляння. Affectation. It's not an affectation because I can't actually do it standing up. Це не манірність, оскільки я насправді не можу це робити стоячи. Elaborate – детально розробляти, розвивати. Elaborate. The foreign minister is willing to elaborate. Міністр закордонних справ хоче розробити план. Can you elaborate on that a little bit? Можеш трохи розвинути свою думку? Distort – спотворювати, перекручувати. Distort. We didn't distort facts. Ми не спотворювали факти. Everything's so distorted. Все так спотворюється. Elucidate – роз'яснювати, з'ясовувати. Elucidate. You have to elucidate. Ти повинен роз'яснити. Of being afraid, he elucidated his meaning and sipped his drink. Від страху, пояснив він і взявся за свій напій. Conjecture. Домисел. Припущення. Conjecture. No conjecture was possible. Ніякої здогадки. It is an interesting conjecture. Цікава гіпотеза. Exploit. Подвиг. What do you think my last exploit was? Який, як ти думаєш, я зробив подвиг під кінець? We read about the exploits out of curiosity. Ми з цікавістю читаємо про їхні вчинки. Plot. Сюжет. The plot of a new book, perhaps. Ймовірно, сюжет нового роману. The plot of the film was extremely simple. Сюжет фільму був надзвичайно простий. Бажаю вам гарного дня!